Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні ми з вами познайомимось із числом і цифрою три. І трішки помандруємо. А мандрувати будемо ось по цій доріжці. Також по місточку перейдемо через річечку. Давайте поглянемо, що вужче, а що ширше. Доріжка вузька чи широка? Так, доріжка вузька, а річечка ширша за доріжку, так? Ой, дітки, погляньте, кого ми зустріли. Це поросятка Ніф-Ніф та Наф-Наф. Що ж вони роблять? Граються з м'ячиками. Дітки, давайте порахуємо, скільки зараз поросяток. Один, два. Отже, всього двоє поросяток. Ой, погляньте, до них ще приєднався Нуф-Нуф. А зараз давайте порахуємо, скільки стало поросяток. Один, два, три. Отже, до двох поросяток приєдналось ще одне, і їх стало троє. Дітки, давайте порахуємо, а скільки м'ячиків у поросяток? Один, два. Всього два м'ячики. Чого більше, поросяток чи м'ячиків? Вірно, поросяток більше. Дітки, запам'ятайте, цифрою три позначають число три. Воно наступне після числа два. Цифра три є друкована та писана. Писана цифра складається із верхнього правого півкола та нижнього правого півкола. Дітки, погляньте, поросятка сьогодні також вирушили у мандри. Вони вже назбирали картопельки. Давайте подивимось, скільки картопельки у кошику. Багато, так? А скільки картоплин лежить біля кошика? Біля кошика лежить три картоплини. Давайте пригадаємо цифри, які ми з вами уже вивчили. Завжди розпочинає рахунок цифра один.
Отже, один, два і сьогодні познайомились із цифрою три. Цифра три стоїть після цифри два. Коли ми вирушали у подорож, ми взяли із собою гостинці, овочі, тому що знали, що більшість тварин любить овочі. Але не знали, що поросятка також будуть подорожувати і що ми їх зустрінемо. Давайте поглянемо, скільки ми взяли помідор. Один. А скільки ми взяли качанів кукурудзи? Два. Скільки гарбузів? Один. Скільки бурячків? Два. Скільки морквинок? Вірно, три. Скільки редисок? Також три. Дітки, поросяткам уже час повертатися на ферму. Вони дякують вам за гостинці і були дуже раді, що нас зустріли. Я вам також дякую за чудову подорож. Була дуже рада з вами подорожувати. До зустрічі!